Слава Україні! Ми ще не оговталися від моторошних світлин з Бучі, де росіяни жорстоко вбивали мирних мешканців. Як вже бачимо, нові звірства рашистів, що відкрилися після звільнення Ізюма. двісті вісім днів війни і двісті вісім днів боротьби проти російської кривавої машини. Наші захисники ціною надзусиль звільняють окуповані території. Сьогодні повністю під контролем зе ес у вже перебуває Білогорівка на Луганщині. Які ще новини з усіх фронтів цієї війни приніс нам цей день, далі у дайджесті. Ось що залишають після себе втікаючи росіяни. Руїни на звільнених територіях Сумщини у місті Буринь. Ліквідація наслідків масштабних руйнувань триває. А втікають рашисти поспіхом, залишаючи і техніку, і зброю. Слідчі Де Бе Ер поблизу звільненої Балаклії знайшли резервний командний пункт окупантів. Його росіяни обладнали в одному з будинків. Та невдовзі втікати буде нікому. За даними Генштабу, шістдесят четверту бригаду Ерефії розформують.
шістдесят четверта окрема мотострілецька бригада Східного військового округу втратила понад дев'яносто відсотків особового складу загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі в бойових діях.
А відмовляються воювати росіяни масово. На одній з покинутих ворогом позицій бійці Зе Ес У виявили сто рапортів відмовників.
Отказываюсь от дальнейшего участия в операции, отказываюсь от выполнения боевой задачи, отказываюсь от условий контракта.
Ті ж, хто не відмовляється, гатить ракетами по критичній інфраструктурі. Сьогодні вночі ракету «Іскандер» росіяни запустили по південноукраїнській АЕС. Вона впала за триста метрів від ядерних реакторів. На щастя, потерпілих немає. На відміну від Донецька, де трапилася чергова провокація росіян – обстріл мирних мешканців. Призначений окупантами так званий мер Олексій Кулемзін повідомив, що загинуло тринадцятеро людей. Ми оплакуємо наших співвітчизників, британці королеву Єлизавету. Сьогодні відбулася похоронна процесія, до якої приєднався король Чарльз третій з синами. Й поки Лондон рясніє британськими прапорами, нові українські з'являються у звільнених містах. Так, ще один замайорів у Яровій на Донеччині. А де воля, там працюють наші воїни. Сьогодні на Херсонщині військові Зе Ес У знищили ще один російський штурмовик Су двадцять п'ять.
Небо Львівщини плаче дощем. Ми втрачаємо найкращих синів. На передовій за тисячу кілометрів від рідного дому загинув сорокарічний захисник, офіцер Володимир Андрушків. Він був дотепним та кмітливим. Свій перший автомобіль разом із братом зібрали самостійно ще в підлітковому віці. Це хобі супроводжувало його до останніх днів. Перед виїздом на передову він також ремонтував військові машини на полігоні. Більшість років пропрацював на службі справедливості в поліції. Та поліцейську згодом форму змінив на фермерську робу. Вирощував хліб, обробляв землю. І як тільки на нашій землі посунув окупант, Володимир одягнув піксель. Загинув захисник дванадцятого вересня на межі Миколаївської та Херсонської областей внаслідок ураження з ворожого безпілотника.
Хто по пораду, хто по допомогу до батьківського дому Володимира щодня приходили його друзі, знайомі, однокласники. В день похорону, промоклі до нитки, вони прийшли віддати останню шану доброму другові. Холодно не від дощу та вітру, а від думки, що в цей день бачать його востаннє.
Він бореться за нас, боровся за нас, загинув за нас, і ми не повинні забути це. Ми повинні молитися, пам'ятати.
Чорна московська орда вдягнула у чорну хустину маму та дружину. Двоє маленьких синочків, таких схожих на Володимира, залишились без тата.
Чесний, принциповий, правильний, завжди хотів, щоб було добре. Працював в поліції, він завжди прагнув, щоб було все справедливо. Я хочу його сина. Копія тату. Таке малеча, така гарна, сьомий клас. І шкода, що він залишився зараз без тата. Це дуже страшно.
Без остраху Володимир Андрушків пішов на передову. Він надзвичайно любив свою землю. Від ранку до вечора працював в полі, купив комбайн, плуги та інші додатки змайстрував сам. Та настав час косити ворога, аби він не косив нашу пшеницю на нашій землі.
Останнім часом займався тим, що він працював в міліції, оставив в поліції. Ну, в міліції, поліції оставив, хоча мав вже велику вислугу. Хотів бути фермером. І займався тим, що косив пшеницю, орав землю, отаке. Коли почалися ці всі события, значить, він мамі сказав, що його призвали по повістці. А на самом деле повістки не було.
Поле, яке так любив Володимир, сьогодні стоїть пусткою. Спустошеними стали і серця найрідніших. Осиротіла уся Новояричівська громада. Колись у ній Володимир працював дільничим, знаходив підхід до кожного, з ким би не звела служба. Дбав про спокій усього селища.
Чи по державній справі, чи в особистій справі він завжди йшов на допомогу. І дуже був правдивий, дуже хороший, такий вірний і добрий, та, патріот.
Тетяна Діяк, Павло Замрій. Програма «Очі».
Від тактичної медицини і поводження з вибухівкою до практичних навиків ведення бою. На Львівщині для цивільних організовують триденний військовий вишкіл. Вся зброя і боєприпаси навчальні, але умови створили максимально наближені до фронтових. Тому, якщо наважитесь записатись, готуйтеся спати на піддоні, прокидатись під навчальні вибухи і з головою поринути у вир імпровізованих бойових дій.
Ознайомлюватимуть львів'ян з військовою справою бійці правого сектору. Кажуть, мета таких вишколів – не підготувати цивільних на фронт, а навчити при потребі захищати себе і своїх рідних.
Що ми хочемо навчити? Ми хочемо, щоб люди вміли при потребі надати першу домедичну допомогу. Ми хочемо навчити не застосовувати зброю проти когось, а щоб ця зброя вона стала захистом.
Участь у вишколі можуть взяти хлопці і дівчата віком від вісімнадцяти років. Тренінги безкоштовні, але з собою варто мати.
Мілітарний одяг, ну це бажано, щоб можна було навіть десь відпрацювати в лісі чи біля приміщення, щоб можна було замаскуватися. Бажано, щоб було підмінна якась, якийсь одяг, взуття, одяг, теплий одяг, зубна паста, зубна щітка, виделка, ложка. Все.
Зареєструватись на вишкіл від правого сектору можна через соціальні мережі організації, проте кількість місць обмежена. Втім, якщо ви ще не готові до такого екстриму, відвідайте червоно-чорний намет, який організація розгортає біля оперного театру.
Ми тут показуємо і розказуємо людям про те, як правильно захистити себе, так само, як користуватися зброєю, як нею не користуватися, так само, які предмети слід оминати, що не потрібно брати в руки.
Найближчий військовий вишкіл відбудеться вже цими вихідними. Наступний такий захід правосекторівці планують організувати чотирнадцятого жовтня на свято Покрови. Тепер не ходитимуть пішки. На Радехівщині місцевим лісівникам подарували мотоцикли. Також до їхнього професійного дня, який відзначили цієї неділі, на Львівщині побільшало рекреаційних майданчиків, де можна відпочити посеред лісу. Тепер такий облаштували між Жовквою та Великими Мостами і назвали «Груша».
Рекреаційна зона для відпочинку розташована одразу за селом Буянець, що в п'ятнадцяти кілометрах від Жовкви. На території соснового лісу обгороджена ділянка дає три альтанки, дитячий майданчик, мангал, смітники і вбиральня. Лісівники збудували цей простір власними зусиллями за сорок тисяч гривень. Тут можна відпочивати безкоштовно будь-кому. Працівники лісового господарства кажуть, краще звести таку рекреаційну зону і дотримуватися правил безпеки, аніж хтось випадково спалить ліс, не маючи умов для відпочинку.
Якщо, не дай Бог, відбувається лісова пожежа, збитки нанесені довкіллю, три дерева – це є збитки десь тридцять-сорок тисяч гривень. Це є вартість всієї цієї зони відпочинкової.
Цього разу лісівники приїхали до рекреаційної зони не розважатися. Найкращих на Жовківщині відзначали грамотами до Дня працівника лісу. У сусідньому Радехівському лісництві теж усмішки на устах. Окрім подяк та годинників, для місцевих лісівників придбали п'ять мотоциклів, чотири індійських і один китайський. Вартує техніка чверть мільйона гривень, по сорок дев'ять тисяч кожен.
Мотоцикл маневрений, і тому він швидше від автомобіля може добратися до місця якихось подій. Може оперативніше добратися і скоріше ліквідувати якусь там, ну, чи пожежу, чи самовільну рубку виявити.
Лісівник Роман технікою задоволений. Має з чим порівняти, бо їздить на двоколісних давно. Каже, його новий індієць економний і всюдихідний. На ньому може об'їхати всю територію за один день, а вона чимала.
Мало бензину бере, і по лісі він є фактично практичний, тому що всюди можна ним проїхати. І він на першій передачі спокійно, чи яке болото, чи які е, корчі, то можна об'їхати, і поміж соснами всюди проходимий.
Також на території Радехівського лісництва є власна пасіка, чимало парників, а головне – людей, які за цим господарством доглядають.
Тут є люди, які дійсно вірні своїй країні, які є патріоти, які знають свою справу, люблять свою справу і бережно відносяться від того, що нам подарував Бог. Це нашу природу, наш ліс і наші природні ресурси.
До слова, в Україні заплановано за три роки висадити один мільярд дерев, а за десять наступних років площу лісів збільшити на мільйон гектарів. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вакцина для діток та бустер для усіх охочих. Міністерство охорони здоров'я України сьогодні оголосило про нові рішення, які стосуються боротьби з ковід дев'ятнадцять.
На Львівщині фіксують збільшення кількості недужих. Цього тижня виявили дві тисячі чотириста випадків інфікування ковід дев'ятнадцять. Це на тисячу більше, ніж минулого тижня. Оскільки пік захворюваності очікують цього року вже на початку жовтня, сьогодні МОЗ оголосило про нововведення у профілактиці.
В першу чергу це є дозвіл вакцинувати дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Раніше ми вакцинували від дванадцяти і старше. Другий великий крок – це те, що дозволили отримати другу бустерну дозу абсолютно всім охочим.
Від сьогодні другу бустерну дозу можуть отримати усі охочі, в яких минуло щонайменше чотири місяці від першого бустеру. Для того, аби вакцинуватися, варто звернутися до свого сімейного лікаря або щепитися у одній з міських поліклінік. Зараз доступні вакцини «Коронавак» та «Джонсон і Джонсон». Поставку «Файзера» очікують вже цього тижня.
Яскравого кольору, хаотичні і вздовж всього тротуару. У Львові перед костелом Святого Антонія з'явилися загадкові позначки на дорозі, зовсім не схожі на дорожню розмітку. Відтак львів'яни в соцмережах забили тривогу, бо ж реагують в час воєнного стану на такі мітки, самі знаєте, чутливо. Тож ми вирішили з'ясувати, хто і для чого розфарбував дорожнє покриття.
Ось такі яскраво-зелені намальовані цеглинки між делініаторами і тротуаром на вулиці Личаківській з'явились вранці вихідними. І одразу ж викликали шквал обговорень в соцмережах. Бо, схоже, з таким кольором дорожніх розміток львів'яни ще не зіштовхувались.
Це межі проданої ділянки.
Це дорожні служби тренувались розмітку малювати.
Це та пані, яка поребрики на площі Митній пофарбувала колись, піднялась вгору.
Річ у тім, що зараз триває Європейський тиждень мобільності, пояснюють урбаністи. Відтак у місті шукають шляхи, як покращити інфраструктуру, аби було комфортно пересуватися Львовом. Так от, ця ділянка юридично є тротуаром, але не використовується ані пішоходами, ані автомобілями. Тож фахівці позначили її як зелену зону, тобто спостерігатимуть за нею і якщо ідея буде вдалою, висадять тут рослини, встановлять лавки, зроблять громадський простір. Такі позначки архітектори називають тактичним урбанізмом.
Це використовують у світі, щоб одразу не витрачати кошти на капітальну реконструкцію простору, а спочатку такими дуже низькобюджетними рішеннями перевірити, як воно працює. І це можна порівняти з тим, як дизайнери проєктують меблі, наприклад, вони проєктують крісло, вони не виконують це одразу в фінальному матеріалі дорогому, вони спочатку роблять це з дешевих матеріалів, вони все одно витрачають кошти, але вони можуть на цьому відтестувати, що працює, що не працює.
Щоб зшити Україну та спростувати російську пропаганду, вже десять днів діє проект «Мандруй Львівщиною. Історія другої домівки». Програма розрахована для тих, хто втікав від війни і опинився на заході країни. Переселенцям пропонують долучитися до екскурсій і трохи краще пізнати історію Львівщини.
Успенська церква, Домініканський собор, Латинська катедра чотирнадцятого століття чи Вірменський храм, а може руїни Тустанської фортеці. Вибір за вами. Ознайомитись з культурною спадщиною Львівщини запрошують ініціатори проекту «Мандруй Львівщиною».
Щоб пропагандистська історія Росії все-таки була нівельована, люди побачать на своєму, на свої власні очі, е, чим живе Західна Україна, які в нас цінності, яка культура.
Фінансову підтримку проект отримує від Мальтійської служби допомоги. Це має допомогти і місцевій туристичній галузі. До екскурсій залучають професійних гідів, перевізників та заклади громадського харчування. У планах організаторів розширити програму екскурсій до наших мальовничих Карпат, щоб переселенці відчули дух бойків. Програму планують щонайменше до жовтня. Якщо ви хочете взяти участь в екскурсії, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.
Третя сорок. Саме о цій годині, двадцять четвертого лютого, російська колона з Луганського напрямку зайшла на територію України і розпочала повномасштабну війну. І саме так символічно назвали виставку, присвячену наслідкам вторгнення Ерефії, яку вихідними презентували у парку культури у Львові. Інсталяцію відтворили в межах календаря війни. Це проект, який вже третій рік поспіль розповідає львів'янам про російську агресію проти українців.
Червоним ніби кров'ю обрамлена карта України. На межі покинуті іграшки, якими більше ніколи не бавитимуться діти, бо Росія їх вбила. А навколо України прикордонні стовпи, пронизані наскрізь крилатими ракетами, що їх країна-агресор запустила двадцять четвертого лютого і вбила тисячі невинних українців, зруйнувала домівки. Така вона, наша нинішня буденність. І художники відтворили її в арт-об'єкті у парку культури. Також презентували виставку фотографині з Херсонщини, що демонструє наслідки російського тероризму. Серед відвідувачів ті, хто не з фотографій знає, яка вона рашистська жорстокість.
Зібратися тут, в спокійному парку, де, на щастя, нічого не гримить, де, на щастя, все спокійно, і ми в такій більш-менш безпеці з вами.
Просто коли ти бачиш, до чого може привести кожний обстріл, кожна авіабомба, то я не хотіла, щоб мами, ну, йшли і готували. Тому що у нас з чоловіком поки що нема діток, і я сказала, я буду готувати, поки мене, ну, поки я зможу.
Але я завжди починаю такі заходи із хвилини мовчання за війною їхніми нащадками.
Приходилося мити технічною водою і полоскати вже більш такою чистою кипяченою водою, щоб, ну, знаєте, щоб не було отруєння, тому що ліків у нас не було взагалі.
І тому я попрошу зараз хвилини мовчання, щоб ми не говорили, помовчали і просто згадали, чи помолилися, чи подумали про всіх тих людей.
Нас обстрілюють з Херсонської області ер ес зе о.
Варто говорити про війну в розрізі того, що ми не вибирали цих важких часів, ми не вибирали цих важких подій, але разом, гуртом ми можемо давати ради такими важкими подіями.
Це, це дуже швидко прилітає, дуже швидко і дуже близько. Тобто вийдеш за хлібом і можеш не повернутися. Вийдеш по воду, якої в Миколаєві немає, питної води, ти можеш не повернутися.
Ми можемо вчитися і зростати, і плекати в собі найкращі якості.
Ти стоїш на зупинці і прилітають гради.
Не лише оглянути інсталяцію, а й допомогти зе ес у. Ікони, картини, книги і розмальовані ящики з-під набоїв можна було придбати. Відтак кошти волонтери передадуть на потреби воїнів.
Ми збираємо зараз на п'ятсот третій батальйон морської піхоти. Для нас це символічно, тому що, зокрема, в тому батальйоні воює директор парку культури Олександр Молодий. І це людина, яка волонтерила з чотирнадцятого року. Ми постійно змінюємо інсталяції. І в мене є надія, що наступна інсталяція буде присвячена перемозі України над Росією.
Кубок України з водного поло. Зіграли у Львові свої матчі дев'ять чоловічих та жіночих команд з Києва, Донеччини, Закарпаття, Маріуполя, Львова і Харкова. Це перші офіційні змагання з цього виду спорту від початку повномасштабної війни. Під дощем на жіночому фіналі Кубка України побувала Алла Васьковська.
Дощить, басейн парує. Триває жіночий фінал Кубка України з водного поло. Львівські амазонки грають зі збірною Києва.
Полюбляю грати під дощем. В воді все класно, нічого не відчувається, тому що в голові тільки гра.
Команда «Динамо Амазонки» створена минулого року. Дівчата почали виступи у чемпіонаті України. Провели чотири матчі і почалась повномасштабна війна. Кубок України – це другі офіційні змагання для амазонок.
Ми три дні тому знов зібрались, і знов у нас новий старт, і знов нові хвилювання. Ну, щось виграли, щось програли. Ну, поки що вчимося.
У фіналі львів'янки поступилися збірній Києва два одинадцять і стали срібними призерками Кубка України.
Наша команда приїхала з тренувального турніру у Хорватії, тому ми трошки зігралися з дівчатами, але до цього так був великий пере... відпочинок у півроку десь.
В інших команд набагато більше досвіду і вони зіграні більше. Так, в нас була можливість підготуватись, але оця зіграність в команді, вона набувається роками.
Відвідав Кубок України і міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Цим він завершив свій робочий візит на Львівщину.
В такий час для нас дуже важливі ці змагання з водного поло і по всім видам спорту. Для нас дуже важливо, щоб ми повернули спорт в Україну, щоб ми проводили всі змагання. І зараз мені дуже було приємно дивитись на цю гру.
У чоловічому фіналі зіграли ватерпольний клуб «Динамо» та команда дитячо-юнацької спортивної школи імені Анатолія Дідуха. Тут перемогли динамівці п'ятнадцять п'ять. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Завершу наш випуск новин нагадуванням. Підтримуйте Зе Ес У, не нехтуйте повітряною тривогою та бережіть себе і близьких. Ми ж з вами побачимося завтра о цій же порі. До зустрічі!